Дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, за тиждень до початку Великого посту, ми чуємо зі Святого Євангелія слова Христові, в яких розкривається зміст і суть страшного суду. Тої події, про яку ми неодноразово згадуємо, можливо, з острахом, і яку ми уявляємо собі як щось страшне. В нашій мові з'явилося навіть висловлювання «страшний суд». І справді часто виглядає перед нами, що це буде якась величезна трагедія для кожного із нас і для усіх нас разом. Христос розповідає нам про те, що ж відбуватиметься тоді, коли Він прийде вдруге, коли ми станемо перед Ним живі і померлі, коли ми будемо змушені скласти звіт за своє життя. Він підсумовує словами: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. А також і підуть ті, тобто грішні, на вічну муку, а праведники на життя вічне». Господь обіцяє нам життя вічне. Він обіцяє нам щастя. Чому ж тоді ми уявляємо собі цю подію як страшний суд? І якщо ми подивимося на двотисячолітню історію християнства, ми побачимо, що впродовж історії християнства ставлення до цієї події кардинально мінялося. Перші християни очікували приходу Христового ось якомога ближче. Вони молилися за те, щоб Христос прийшов якомога швидше. Вони очікували Його зі серцем повним любові. І вони собі цю подію уявляли радісною. Минуло дві тисячі років, і ми стали боятися приходу Христа. Ми цю подію називаємо страшним судом або кінцем світу.
Ми цю подію намагаємося якимось чином відсунути від нас. І коли якісь популісти намагаються зробити собі ім'я в пресі і в медіа, проголошуючи черговий кінець світу там кожних декілька років, ми це сприймаємо як щось дуже небажане. Чому так змінилося наше ставлення до другого пришестя Христового? Ми це можемо проспостерігати по аналогії до поведінки малої дитини. Коли батьків немає вдома і дитина залишається сама, вона якось себе поводить. І коли батьки мають повернутися, її очікування повернення батьків залежить від того, якою була поведінка дитини, коли батьків не було. Якщо дитина нічого злого не зробила, вона буде чекати батьків з радістю. Але якщо дитина щось накоїла, вона буде батьків і їхнього приходу боятися. Ось за цим прикладом ми можемо оцінити і наше ставлення до другого пришестя Христового. Якщо ми живемо праведно і дотримуючись Божого закону, то для нас його друге пришестя очікуване, бажане і радісне. Якщо ж ми нагрішили, тоді ми боїмося, що Він прийде і вкаже нам на наші гріхи, покаже нам, якими ми є насправді. Ось чого ми боїмося. Ми почали боятися Бога більше, ніж Його любити, тому що почали розуміти, що коли Христос прийде і розділить праведних і грішних, ми не маємо певності, що потрапимо до цієї групи праведних. Тому й боїмося, тому і намагаємося випросити у Бога, щоби Він ще не приходив, щоби Він залишався десь осторонь від нас, щоби Він не втручався в наше життя, щоби Він не показав нам нашу власну сутність. Кого ж ми тоді боїмося? Бога чи самих себе?
Ми боїмося більше самих себе, бо розуміємо, що десь там, у темних закутках нашої душі, перебуває щось, чого би ми не хотіли бачити. Пригадаймо, коли ми чинимо щось зле, ми воліємо, щоб цього ніхто не бачив, ані ближні, ані люди навколо нас, ані навіть сам Бог. Ми стараємося не підводити очі до ікони, коли чинимо якийсь гріх. Тому що ми розуміємо, що Господь розкриває нам нашу власну сутність. Він розкриває нам нас самих. А ми геть не впевнені, що там у нас усередині. Цю подію ми описуємо часто як кінець світу. І справді, це кінець світу. Це кінець світу, який ми збудували. Бо світ, який сотворений Богом, перебуватиме вічно. Він буде світом, де будуть жити праведники життям вічним. Але світ, який збудували ми, справді закінчиться. Христос поставить край тому, що ми зуміли тут зробити. Чим характеризується, окреслюється наш світ? Ми, коли вмикаємо новини ввечері по телебаченні чи перечитуємо новини в газетах або в інтернеті, інколи жахаємось від того всього, що діється в світі. Відколи тут на землі є людина, відколи Каїн підняв руку на Авеля, війна на нашій планеті не зупинялася ані на один день. Постійно в якійсь точці світу триває війна. Наше суспільство пронизане безліччю моральних, суспільних проблем. Наше суспільство пронизане корупцією, заздрістю, ненавистю. Оце той світ, який ми збудували. Чи початок цього всього заклав Бог? Ні. Початок цього заклали ми, люди.
І для того, щоби не знищити самі себе, ми навіть створили спеціальні структури, які повинні захищати людину від людини, захищати нас від нас самих. Ми створили правоохоронні органи, суди, армію. Від кого всі ці структури захищають людину? Та від самої ж людини. Уявімо собі, наскільки ми створили жорстокий світ, що нам потрібні цілі міністерства, цілі армії військових, поліцейських, прокурорів, суддів і так далі, і так далі, щоб вберегти себе від нас самих. Безперечно, всі ці люди роблять добру справу, бо якщо би цих структур не було, в що би перетворився наш світ? Але всі ці структури не спроможні змінити фундамент нашого суспільства, а спроможні лише подолати наслідки. А в фундаменті лежить ненависть. Якщо нам потрібна армія і зброя, то це означає, що світ сповнений ненавистю. І ця армія буде мати від кого нас обороняти. Якщо нам потрібна поліція, прокуратура і так далі, і так далі, то це означає, що наш світ сповнений ненавистю. Ми створили також і інші структури, які покликані оберігати нас незбройним шляхом. Пенсійні фонди, страхові фонди. Для чого вони? А для того, що ми чудово розуміємо, що як тільки наступить момент, коли ми не зможемо працювати, або коли ми захворіємо, ми станемо нікому не потрібними у цьому суспільстві. І ми впродовж свого <clears throat> життя, коли працюємо, намагаємося щось відкласти, чимось забезпечити себе тоді, коли втратимо працездатність. Втрата працездатності, звичайно, не є сама по собі страшною. Страшною є те, що суспільство нас оцінює лише як працівників, як людський трудовий ресурс. Для ви-, і ми чудово розуміємо з уроків економіки, що для виробництва потрібний сировинний ресурс, технологічний ресурс і людський ресурс. І в цьому, з точки зору цього погляду людина не відрізняється від станків чи від сировини. Оце світ, який ми створили, оце світ, в якому ми живемо.
Безперечно, Христос таким світом миритися не буде. Наступить кінець оцього світу, створеного людиною, тому що Господь несе любов. Господь залишає нам дві заповіді любові – любити Бога і любити ближнього. Ось на чому повинно базуватися наше суспільство. Тепер уявімо собі, що ми справді зуміли би збудувати світ на основах любові. Нам це виглядає часто як утопія, як щось неможливе, як міф, який нереально реалізувати в нашому житті. Реально. І Господь це зробить. І уявімо собі світ, який основується на любові. Світ, де ніхто нікого не вбиває, де ніхто нікого не грабує, де ніхто нікого не обманює, де ніхто нікого не ненавидить, де ніхто нікому не заздрить, де ніхто нікому не бажає зла. Оце і є Царство Боже. Оце і є той світ, який заповідає нам Христос. Оце і є той світ, в якому вічне і щасливе життя. Чи можемо ми зробити щось для цього, щоб цей наш світ преобразити, обожити? Можемо почати зі себе, змінити своє життя, викорінити зі своїх душ усе те, що не дає нам ступити крок до Божого закону. Але при цьому найбільшою перешкодою є страх. Ми боїмося залишити оце суспільство, змінити цей світ, тому що ми до нього звикли. Ми звикли жити у жорстокості. Ми звикли жити у ненависті. Інколи, вмикаючи новини, ми отримуємо лише потік негативу. Здавалося б, про що будуть розповідати новини у Царстві Божому, якщо не буде воєн, якщо не буде злочинів?
Господь в сьогоднішньому Євангелії розповідає нам ще одну важливу річ. Він розповідає нам, за що Він буде судити людину. І що Він спитає у людини, коли та прийде до нього на останній суд. Він спитає, як ми поставилися до наших ближніх. І Він ототожнить себе з нашим ближнім. Усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Наскільки важливі ці слова? Господь не запитає нас, скільки грошей ми заробили, яку посаду ми осягнули. Він не запитає нас, який соціальний статус у нас був. Він запитає нас лише одне: чи зуміли ми полюбити ближнього? Любов спасає світ, тому що Бог – це любов. Дай нам, Боже, щоби ця наша зустріч безпосередньо з Богом на суді, який ми з позиції нашого світу почали сприймати як страшний, але з позиції Божої він є щасливий. Дай нам, Боже, щоби тоді ми почули від Бога благословення, а не прокляття. <clears throat> Через тиждень ми вступимо у Великий піст, який покликаний для того, щоби ми застановилися над своїм життям, щоби ми трошки зупинили темп і щоби ми заглянули у себе самих, побачили, що ж відбувається у наших душах, заглянули туди до того, як нам на це вкаже Господь. І дай нам, Боже, щоби наше життя справді привело нас до вічного життя і щастя у спільноті з нашим Господом і в Його Царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!